When are you planning to act as a real guarantor?
Коли вже ти діятимеш як реальний гарант? США, тримайтесь слова. Конгрес вже своє зробив. Конгрес проголосував за акт про підтримку свободи України. Тепер адміністрація Обами має його виконати.
Українці, грузини, росіяни під стінами Білого дому точно знають, від кого залежить, чи отримає Україна таку необхідну їм підтримку. Слова мітингувальників звернені до президента США.
Arm Ukraine now! Arm Ukraine now! Arm Ukraine now!
Обстріл Маріуполя вперше привів на мітинг Володимира. Він п'ятнадцять років у США. Половина родини досі у Маріуполі. Каже, якщо Америка не опікується дотриманням порядку у світі, буде хаос.
Мы сюда пришли, чтобы...
Я вважаю, що США повинні слідкувати за тим, щоб інші дотримувались міжнародних норм, не вдирались на територію інших країн. Не можна просто, користуючись слабкістю інших, вдиратись туди з танками та автоматами.
Молода мати Вікторія дякує Обамі за санкції, просить дати Україні зброю.
Всі мої, всі мої родичі, всі залишилися в Донецьку. І те, що там відбувається зараз, це справжня війна. І те, що е, Америка е, закриває зараз очі на це, це, це дуже-дуже важко.
Американець Роман теж чекає від Обами рішучості.
I think this is the platform.
Обама має шанс виступити проти реального тероризму, а не якогось уявного. Йдеться про реальну війну. Ми на межі Третьої світової.
Зволікання адміністрації Обами не розуміє американець Пол Томас. Каже, чекання лише збільшує небезпеку світової катастрофи.
You meet aggression when it's at a low level, or you wait and meet it at a very high level.
Агресію треба приборкувати на початку, поки вона порівняно невисока.
And that's where you have a potential for a great catastrophe.
Інакше вона посилиться і може виникнути велика катастрофа.
Питання лише у тому, чи розуміє це Обама. Сирієць Омар під Білим домом підтримує Україну. У його власній країні за покровительства Кремля диктаторський режим вбив сотні тисяч людей. У жертвах Омар винить і Обаму, бо той лишався осторонь, не підтримував сирійських повстанців, коли ті мали шанс на перемогу. Омар побоюється, так буде і з Україною.
No, it does not make sense.
Немає сенсу його просити. Адміністрація Обами знову і знову показувала, що вона не бажає слідкувати за дотриманням міжнародних норм та червоної лінії, яку сама і встановлює, попри те, що Конгрес вже проголосував за підтримку України. Це прикро, бо все це заохочує агресивні дії. Немає американського лідерства, агресори будуть сміливо наступати на міжнародні норми, чи то йдеться про Сирію, чи про Путіна, чи Іран.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.